Розгромлене приміщення апеляційного суду і відкрита кримінальна справа проти людей, які чинили безлад у суді в ніч з двадцять другого на двадцять третє січня. Так закінчилось засідання апеляційного суду у справі подій на Драгобраті. Крім того, двох затриманих бійців відпустили на поруки, ще одного нині відпустили під заставу в п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Інші двоє досі залишаються під вартою на шістдесят днів. Саме це рішення і обурило присутніх в залі активістів, правосекторівців і навіть депутатів. За фактом погрому прокуратура вже порушила кримінальну справу. Винуватцям загрожує штраф у розмірі до тисячі неоподаткованих мінімумів, арешт на строк до шести місяців або обмеження волі до п'яти років. Наразі триває слідство. Тим часом в суді рахують збитки.
Я попереджав і просив, я казав, що це прохання не нищити, звертався до представників активістів, просив не нищити майно, бо це майно і наше, і їх майно, це наше державне народне добро, але от, на жаль, до мене не прислухалися. От ми маємо результат, можемо подивитися. Зірвана батарея, практично виведена з ладу система опалення, це мінус, мінус, при мінус дванадцять градусів. Знищена вхід, знищені вхідні двері,
Як вирвані чи що з ними?
вирва, вирвані двері, ви можете на, на вході подивитися. Крім того, вибиті вікна, от можете подивитися там. І повністю приведено, по суті, в непридатний стан зал судового засідання. Захисний бар'єр зломаний, трибуна зломана, знищені мікрофони, понищені меблі.
У керівництві ДУКу і самі адвокати затриманих кажуть, що за такого розгляду справи сутичка – передбачувана річ, і її було не уникнути.
Поки колеги наші суддів будуть робити те, що вони роблять, і виконувати вказівки режиму, доброго з цього нічого не буде. Це рішення було виключно політичне. Вони виконали вказівку своїх господарів, і вони зробили те, що вони зробили. Звичайно, народ цього їм пробачити не може.
Коли оце відбувається свавілля, причому абсолютне і цілковите з боку як поліції, так слідчих, прокуратури, суддів, то, мабуть, інших методів вже немає, як саме такий прямий народний тиск. Ну, а Володимир Парасюк діяв так, як, як він написав у себе на сторінці, діяв так, як міг.
Захисники затриманих вже готують повторну апеляцію. Кажуть, є нові обставини, які посприяють тому, аби хлопців відпустили з-під варти.